My anger issues.
This is it.
Let's do this.
Either the Dreadnought goes or we send in another dwarf. You'll be on your own in there. Make it count.
Добрий день! Сьогодні продовжуємо грати в Deep Rock. Будемо прокачувати Бульдог.
You're cute.
Е, Будемо прокачувати Бульдог на Джигернауті. Джигернаут мій найкращий персонаж. Реально. Якщо мені запропонують зграти за якогось суперубивалку або за Джигернаута, я виберу Джигернаута. Цей гном нереально товстий, він мені нереально подобається. Я найду на ньому бублик, і мене не буде нереально вбити. Е, типу, от реально, е, якщо говорити от серйозно про білди, то я думаю, е, синергію шолом з маленьким здоров'ям і бублик придумали чисто для цього гнома, от реально.
Power of my kin courses through me.
Е, в нього дуже багато броні на старті. Е, за майстерність він ще й отримає буст на броню, і буст на здоров'я, і буст на реген здоров'я. Е, по, по ходу гри ви також можете настакати броню. Його нереально вбити. Ну, як його вбити? Його нереально вбити. Він невбиваємий. Е, якщо не зафідити, так. Але його нереальність у неубиваємість виходить з того, що треба грати.
I drop kill.
Так. Отримання шкоди, до речі. Хм. Або три рівні. А може взагалі рерол? Ще раз. У-ху-ху-ху, так, я не знайшов бублика. Давайте беремо бублика. Е, беремо швидкострільність, швидкість перезаряджання.
Makes my whole life better.
Прокачуємо бульдог. Бульдог така зброя.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
До речі, бульдог це зброя, здається, Джигернаута.
We got a swarm incoming.
This one.
Це його початкова зброя. Бульдог прикольний. Він, типу, як найсильніший ствол за пістолети фізичного урона, типу, так.
That's the one.
Прокачуємо йому шкоду і швидкість перезаряджання, і швидкострільність, і тоді він буде прям убивалкою.
This one almost makes it too easy. I killed by the light.
Прокачаємо ще йому потім дві паралельні, і буде взагалі топ-топ. Але спочатку треба вижити і накопати дуже багато ресурсів. Треба закінчити квест з Мокрайтом. Копнути це все золото, це все, це, да. Поки що він не дуже сильно багато наносить. Але це поки що. Так. Ще прикол для Джигернаута в тому, що коли йому наноситься шкода, він стакує собі, настакує собі
Well done, you got them all.
демедж до п'яти, це п'ять відсотків демеджа, здається, в нього піднімається, так? Коли вам задають шкоду, плюс шкода, так. Типу, плюс десять шкоди в п'ять разів, це плюс п'ятдесят шкоди, це вау. Це крутяцько. Зараз я наношу плюс тридцять шкоди їм. Так. Біжимо, прокачуємо бульдог.
This one makes me want to be a better dwarf.
Так, бачу тільки мокре. Де мої ресурсики? Де мої ресурсики? Бачу золото. З мінусів цього гнома те, що він дуже повільний і дуже... Дуже-дуже повільно видобуває ресурси. Це прям фу. Це мені прям дуже сильно не подобається. Я викопав все, що мені... Ні, не все, десь золото. Ще одне прошляпив. Десь ще є золото. Та кого ти стріляєш? Стріляй в муху, мужик. А... Давай, давай. Стріляй, навалі.
Get it done, Miner. The bugs are furious.
Ugh. Never felt better. Bring the pie!
Із печального я можу просто не вбити усіх, вони настакують жуків, і я не зможу втекти. От це мене засмучує прям нереально. Жуки можуть настакатись і все. До побачення, телебачення. Е, беремо шкоду. Надо буде потім взяти ще швидкість пересування йому.
Time's running out, Miner. The bugs are getting worse.
Так, ну золото я не бачу. Здається, це все золото, що я міг зібрати. І це дуже дивно. Так, давайте тригеримо цих жуків.
Die, monsters!
Лишнього демеджа по босам я не наніс, але... але... Так, вони вже стакаються прям. Я вже відчуваю, як мені приходить біль.
They're getting worse, Miner.
It's pain.
You need to move.
Не Макс, а... Да.
I'm gonna be the best survivor.
Класичний біль. Ух, пробивання, плюс шкода, мінус швидкострільність, правда, але все-таки...
Time to kill.
Плюс сто відсотків пробивання, бо баф шкоди. Я догонюся в швидкострільності. Не переживайте. Я доганю, да.
Bring the pie!
Так, всі помирають всі. Помріть.
Think you can kill me? Well, think again.
Careful, they're going blood crazed.
Так, ще більше жуків.
Work fast, Miner.
Це погано. Треба досвід, треба швидкострільність. Це відео, я думаю, буде довгим. Типу, не на двадцять хвилин так точно, тому що в мене проблеми з першими босами, в мене вже проблеми виникають.
Gotta move it, Miner. The bugs are gunning for you.
Щось мені підскаже, треба було брати шолом, а не бублика. Хоча бублик допоможе мені пожити ще трошечки. Швидкість пересування, ну давайте візьмемо. Допоможе мені в мікроконтроль грати. Так, ще більше жуків.
They got your scent now.
Це дуже погано.
Threat level increased.
Так, прокачуємо рівень, швидкострільність. Мені здається, взагалі щось вирішила гра не... Що йому не треба ніяке везіння, йому треба... Ех, йому треба по...
This is gonna help me be the perfect dwarf.
Ух, дай броні. Йому треба просто повитрачати свій час на не на що. На перший забіг витратити... На перший рівень занурення витратити тридцять хвилин. Так, ну, тридцять хвилин не буде, тому що я повільно, але впевнено продвигаюся до того моменту, що мене просто з'їдять.
Time's running out, miner.
І цю спробу ви не побачите. Так, ось ці жучки, вони мене зажимають, вони швиденькі, швидкі, тобто. Ай-яй-яй-яй.
The bugs are growing stronger.
Так, вони stronger, то я знаю. Те, що вони stronger, я здогадався, дядьку. Ти мені цього не кажи. Ти мені скажи, як мені їх побивати.
Time's running out, miner. The bugs are getting worse.
Все, вони настакаються зараз, йоп, туди і все. Побачення. Хоч бублики зібрали, але, але, так.
Alert!
Хоча все можна ще пофіксити, у мене сто відсотків пробивання.
Bring it,
Ще захисту. Можливо, вони стануть нереально швиденькими, будуть за мною бігти, і я то просто їх водити за собою і отак от всіх крошить.
This is growing out of hand. Get it done, miner.
Як, вони розганяються, адський розгон.
You're really pissing off the bugs.
Як в тому мемі.
They're getting angrier.
Як в тому мемі. Так, давайте мені.
Gotta move on. It's getting worse down there.
Стакайте мені броню. Так, перший відлетів.
Get it done, miner. The bugs are furious.
Ауч. Ще швидкострільності. Ой, це щось я не туди пішов.
You're really pissing off the bugs.
Think you can kill me?
Все, він помер.
They're getting angrier.
До побачення, телебачення.
All tasks complete. Stage finished.
Так, трошки просів еф пі ес, межі збору прокачаю.
The drop pod is prepped and ready.
Ох, бля.
Get on it before it leaves.
О, бля, все, до побачення, хлопці. Хоч ми і вбили босів, але все, до побачення. Хоча, ні, я виживу, я виживу, я живий, я сильний, я мотиватор.
I want it.
Е, дві паралельні.
Now we're cooking with gas.
Фарміруємо досвід. Ух, скільки там жуків. <laughs> У мене, у мене боліє комп, вау. Скільки ж їх тут. Капець, давайте шкоду. Капець їх там настакалось, вау.
Taking you to stage two.
Е, ще трошки перезарядки. Здоров'я немає, є броня.
I'll take this one.
Е, пробивання мені не треба, шкоду, швидкість перезаряджання.
Barely go for this one.
Рерол на щось цікаве. Е, плюс здоров'ячко, плюс кріти.
I'm having an epic vision.
Мені це допоможе. Так, у мене є бублик. Є сто двадцять здоров'я, і я можу відрегенерувати. Продовжуємо.
There's work to be done. Up and at 'em, miner.
Так, здоров'я я відновлю. Типу, це все фігня. Складніше, ніж було, вже не буде. Опа.
Only danger and darkness await.
І як? Прокачуємось.
Так, два паралельних патрона — це нереальний буст до зброї. Це навіть краще, ніж сто п'ятдесят шкоди і там порізані ефекти. Е, у мене вони і так порізані, тому що я взяв сто відсотків пробивання, і це дуже погано. Те, що порізана швидкострільність.
Big swarm detected. Lock up and get ready.
Коли ви берете сто п'ятдесят шкоди, то вона ще більше ріжеться. І нагнати її буде нереально складно, а от два паралельних воно нічого не ріже. І додає вам ікс два шкоду до вашого патрону.
Too much crap to send in the supply cart.
Тобто сто п'ятдесят і ікс два, в принципі,
Clear out the L Z, please.
вибір очевидний, вибір очевидний. двадцять восьмий рівень, плюс дві удачі взяв, плюс п'ять. Як, фармимо цукор. У мене є тридцять дві нітри. Ці тридцять дві нітри я можу пустити на рероли. Я надіюсь, дуже сильно мені випаде зараз шолом. Або якась зброя. От скриньку зброяра я б теж, я також дуже сильно хотів, вона мені прям дуже сильно потрібна.
Big swarm detected. Lock up and get ready.
Так, давай, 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 давай. Ні, взагалі не те, що я хочу. Ууу, <laughs> добрий день! Добрий день. Так, суперсинергія готова. Тепер головне просто не свідити своїми кривими ручками. Повезло просто нереально. Мене здається, кожне відео, типу, я збираю щось нереально жорстке. Е, ви можете мені не довіряти і не вірити, але я знімаю це все, типу, пачкою.
The scanner just lit up like a Christmas tree.
Бувають такі забіги, що мені прям нереально не везе. Такі забіги в основному не виходять, але один, наприклад, вийшов. І їх дуже мало. Я не знаю чому. Їх чомусь дуже мало.
Objective completed. Excellent job.
Єдині погані забіги це в мене були реально з цією зброєю, що залишилась у мене. Це із оціми бульдогами, суботами і електричною турелькою. Субота вже прокачалася. Ось тут буде нагадування. Зверху. Вона вилізе, там буде написано тиць. А може тиць-тиць навіть. Ви тицяєте і переходите, дивитеся, як я бігаю. Бігаю, страждаю і намагаюся вижити. Так, добре, там є магніт. Магніт я забирати не хочу, я хочу забрати цей весь досвід і ці всі ресурси, що я понабивав. Беремо трошечки цього, трошечки цього. Трошечки швидкострільності. Так, бос мега противний. Він може нам нереально спаскудити весь ран. А їх ще й двоє. Ні, він один.
Спаскудити ран він може тому, що він, типу, крутиться туди-сюди, а цей пістолет не дуже любить стріляти як субота в одному напрямку, він любить стріляти в різних напрямках. І в ворога, який саме найближче до вас.
Bugs aren't appreciating your presence, Miner. Get the lead out.
Так, я бачу там лутбак. Лутбакс. Лут жук. Оп. Всі взриваються, всі помирають. Так, треба вбити ролюна. От ролюн реально небезпечний. Зеленюха, він такий, типу, терпіти можна, а от е, ролюн... Ролюн і зеленюха. Ну, типу, якщо вам треба назвати цього моба в грі, то звертайтеся до мене, я назву. Попрошу за це тільки цей пачку сухариків і соку грушевого. Так. Зараз мені буде боляче. Так, ну можна, в принципі, вкачати ще трошки кріта. Забустити трішечки. Так, беремо шкоду. Більше шкоди. Більше шкоди. Бабах. Так, він майже вмер, це добре. Майже, майже вмер. Так, беремо шкоду. Пробивання мені не потрібне, у мене там сто п'ятдесят, здається, відсотків пробивання. Я проб'ю все, що можу і не можу. Ауч. Та помри вже ти, що ти, куди ти тікаєш, хлопець? Перезарядочка. Да.
Running out of bugs. More are on the way.
Продовжуємо кайтити. Швидка стрільність. Треба зібрати ще трохи перезарядки, от мені б не, вона б не завадила. Ух, п'ятнадцять до отриманих АД. Так, дякую. Зелений буде жити ще довго. Настакає він також ще багато. Е-е, трошки здоров'я.
Running out of bugs.
Ауч.
More are on the way.
Так, беремо перезарядку. Ай-яй-яй-яй-яй. Я, я броньований, але не настільки, щоб фідити у цих жуків. Мілких гівнюків.
Careful, they're going blood crazed. Work fast, Miner.
Так, Blood Crazed, я розумію це. У мене скоро почне працювати мій шолом з броньою. І від кисулю дати тут буде дуже складно. Але можливо. Треба трошки, головне, пожить.
Threat level increased.
Е, швидкострільність, броня мені поки що не треба. До магніта я не підходжу, я його заберу потім. Мапка, до речі, така собі, нерівна. Так, трохи підхила.
You're really pissing off the bugs. They're getting angrier.
<clears throat> Перезаряджання.
Be a better dwarf. Let's show them
За шкоду вже можна, до речі, не переживати, можна, треба піклуватися за те, щоб була у мене швидкострільність.
Gotta move it, Miner. The bugs are gunning for you.
І перезарядочка. До речі, скільки у мене там перезарядочки вже? Майже секунда, це погано. От пів секунди це було б добре, от, як в суботу. Пів секунди на reload і дуже велика швидкострільність.
Threat level keeps increasing. You need to work faster.
Він би став пістолетом-кулеметом.
Think you can kill me?
Бульдог, пістолет, кулемет. Де ви таке бачили? Де ви ще таке побачите? Ай-яй-яй-яй-яй.
There are too many to count.
Боляче.
Get it done, Miner.
Так, все, він помирає, треба вертати, вивертати.
I can use this.
Беремо крити.
You ugly son of a bitch!
Так. Ух, головне самому не відкиснути, але я заберу магніт.
All tasks complete. Stage finished. The drop pod is prepped and ready.
Ух, легендарна швидкострільність, бажаю здоров'я.
Get on it before it leaves.
Це мені прям дуже сильно потрібно. Е, перезарядочку, ще перезарядочку.
It's a little extra special.
Типу, епічна на дев'ятнадцять це менше, ніж на п'ятнадцять зелена. Так, і можна постояти, в принципі. От, я бачу стаки.
One down! Boom, baby!
Так. Блін, дуже багато стрілків. Щось не... Не налаштовані на співпрацю, я втечу, бо мене щас ще вбити можуть.
Stage two completed. Taking you to stage three.
Я манав.
Well done.
Е, так. Беремо шкоду. <laughs> Дуже мало здоров'я, хто б сумнівався. Е, я грибу. <laughs> е, так, дякую.
Dial it in. Give it to me.
Забираємо оце.
Next!
Блін, легендарна шкода. Чому зараз?
Show me more.
Ще легендарна шкода. Та що таке? Що, що таке?
This is gonna help me be a perfect...
Що таке?
Mmm, what else?
Як казав класик. Так.
Shouldn't the company be paying for this?
Беремо відхил, в принципі, я нікуди вже не можу потратити своє золото.
The Dreadnought will emerge when you destroy the spawn cocoons.
Дали нереально багато всього, яке я не можу забрати.
And watch out for elites.
Аж два підряд дали легендарні кріти.
Keep your cool.
У мене, до речі, стільки кріт.
You'll make it out just fine.
У мене кріт шістдесят два без бустів.
I'm so ready to quit this job and move on.
Крутяк. шістдесят два на кріт — це прям круто.
Oh,
Так, швидкострільність добре. Добра швидкострільність. Тепер треба перезарядочку ще докачати.
sorry, little bug.
Так, бачу жука-сундука.
Your own fault for being full of
Жук-сундук, ти не хочеш померти? Я знаю, що хочеш. Куди? Куди зібрався? Тікай, не тікай.
mineral secured.
Так, що даси? Е, швидкострільність межі збору, нітру. Е, беремо швидкострільність.
It's a little extra special.
Нітра мені не потрібна. Жуки помирають просто пачками.
Loot bug looted.
Так, швидкострільність. Що в мене по бафам на швидкострільність? чотири патрона в секунду випускає він. Ще є до чого росте, як то кажуть.
I feel more alive.
Реген пішов. Трішечки. Забираємо нітру. Так, муха вилізла. Не покопав нормально я. Що там був такий угол. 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 Е- так. Був такий напрям, де можна було копати нормально. Блін, відштовхуючі патрони, це прям круто. От вони взагалі до мене підійти не можуть. <laughs> Відштовхуючі патрони імба. Так і запишу. Е, так, добренько. Збираємо решту ресурсиків.
Go.
Бачу багато лут, жмишків.
Supply pod prepped and ready, miner.
Так, саплай ще треба забрати.
I need you to clean up the landing zone.
По саплай це треба повертатися.
It's for me.
Шкоду. Багато шкоди не буває. До речі, скільки там шкоди вже на ньому? шістсот майже. У мене колись була тисяча, тобто це не... Це не максимально. А можна зібрати. Ай, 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 ай. Хлопці, розсосіться, я вас прошу, не нервуйте мене. Не треба. Блін, довбані плювуни, скільки їх тут. Ай, капець, я як я не тримав.
Supplies inbound.
Так, це мені точно не потрібно. У, у, ні. <laughs> Це прикольно, але ні. От, е, ні. Воно поріже дуже сильно, шістдесят один нітра. Ні, дякую. М-м, швидкострільність беремо. Шкода порізана, але більше кріти набагато. Типу, плюс тридцять це скільки у мене вже їх там? дев'яносто майже. Так, шістдесят. Забираємо. дев'яносто чи вже сто? дев'яносто два відсотки кріт. Типу, сто відсотків кріт маємо. дев'яносто два відсотки це вже сто, типу. Рахуйте так. Те, що більше сімдесяти, то вже майже кожен патрон це кріт, так що... Ще кріт пробафався на сто відсотків. Вау. Дядько. Так, треба забирати магніт. Хоча ні, я магніт залишу на екстра хіл. Зараз прокопаємо тут собі щілинку, щоб бігати. Так, це великий жмих. Великий жмих це прикольно. Тому що близнюків я вже, здається, з бульдогами пробував вбивати. Але нічого не вийшло. Бляха. Не вийшло. Так, це погано. Я хочу забери... зробити скріншот. Дякую. Все, скріншот зроблений.
Так. Візьму здоров'я, тому що... Ай! Він черкнув мене. Як він мене черкнув? Візьму здоров'я, тому що в мене є шолом. Шолом дає мені плюс один відсоток, здається, з чого? Збільшується на один відсоток за кожні відсутні О З. Типу, двадцять, мінус двадцять О З це мінус двадцять здоров'я. Це означає плюс двадцять шкоди відсот... від... у відсотках. Ай, та хвата. Залиш мене в спокої, чувак.
Slippery shit.
Оскільки гном має екстра вихил, я ще, до речі, не знайшов прям екстра-екстра вихил з бутербродом. Був би бутерброд, був би прям сто відсотків екстра вихил. Е, стакати на ньому здоров'я і втрачати його, це прям, ну, це прям так. Це прям потрібно. Візьму перезарядку нуль вісім. Оп. Манси, манси. Ну, типу, я взагалі не відчуваю його. Все. Я зібрав все, що мені потрібно, я його не відчуваю. Вже майже помер. Можна взяти піти магніт. Зробити екстра вихил, ще трошки прокачатись. Плюс шістнадцять здоров'я. До речі, я не прокачав рівень. <laughs> Мій екстра вихил вирішив не хілити мене. Це через те, що в мене дуже великі межі збору. Опа, надурили систему. Беремо ще трошки броні. Опа. Опа. Ну, такий, в принципі, вийшов забіг, залишилось тільки його добити. Просто постояти, постріляти в нього і все.
Don't get this wrapped up soon, it's all over.
Да, ще б, якби воно стріляло прямо в нього.
Wiped out.
Через те, що жуки ближче, воно стріляє в жуків, а не в дредноута.
Completed. Quota satisfied.
Ось такий, в принципі, вийшов забіг, хлопці і дівчата.
Drop pod is arriving. Get moving, it won't hang around.
Типу, геймерське ком'юніті ти широке, дівчата також присутні, так. Е, ось так от, в принципі, ми побігали.
That is another one for the books. Dreadnought eliminated.
Ну, нам повезло, так.
We're pulling you home.
Те, що мені повезло вибити прям те, що мені треба, бульдог на п'ят... на п'ятий, це круто. Те, там прям те, що мені треба на... було на кулеметнику. Е, бублик, шолом і е, окуляри. Окуляри це так, ви знаєте. Чисто е, як гарний плюсик в сто один відсоток до перемоги. Дякую, що подивилися це відео. Поставте мені, будь ласка, вподобаєчку, поставте мені, будь ласка, підписочку, напишіть мені комент, чи сподобалося вам. Дякую, що подивилися. До, до зустрічі в наступних відосах.